Давайте, коротше. А я тут ще попробую просвітити. Нема. Отут, де я стою, звернете, коротше, наліво. І проїдете, типу, отут по будиночку, от сюди. Да, вони виїжджати на вас точно не ризикнуть. Давайте там пробуйте проїжджати до нашого місця. Напевно, ззаді фігачить.
Угу.
Але так, станьте, щоб вас не прострілювали з центра з кишки. Один зацільте оцей виїзд, а другий оцей. Що там Максим, да? Максим перед, Назар зад. А я верх буду світити.
А ну це давай заберемо базу, вдруг вони взагалі десь далеко від нас будуть.
А, вони встигнуть.
Ну, встигну, в принципі.
Ми і так базу забираємо.
Все повільно захват, блядь.
А от і воно. Так, все, заховайтесь, не влазьте, не влазьте. Зараз попробую виманити його, блядь. 30, 35, 34.
Блядь.
Блять.
Куди там стріляв?
Все, заховайся, заховайся.
Я там?
Він так тупо виїхав, знаєш, що, блядь, що я бачу весь його бік. Йобнув.
Красавчик. А, Хелкет ззаді.
Хелкат ззаді. Так, Макс, не, чекай. Нікуди.
Давайте, пацани.
Назік, ти КД вже?
Так. Я заберу Рудіка.
Так. Так, все, я вже розкидався. Оу, забрав.
Блін, шкода. Попробуйте шкоду. Скільки у вас секунд КД?
Я вже тільки закінчив. Їдь до мене.
У мене до хіра, їдь до нас.
Сука, блядь! Виїдьте, дайте плюхи, двоє виїдьте. Хто там зарядився? Максим?
Угу.
Я ще ні.
Виїжджайте, один з тої сторони, другий з другої. Блядь, він зараз...
Я Назік, ти виїжджай, я...
Ні-ні, да, їдь. Один з цієї сторони, другий з цієї сторони. А, ти його зацілив, Назар, нормально. Максим?
Назік, хорош.
Красава. Назік.
Ух.
Фугас в пукан получив, пацан.
Це не фуаз був.
Це ББш?
Голдова.
Ще краще, блядь.